Доєднуємо Олега Устенко, економіста, радника президента України. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю.
Скасування податкових пільг є одним із зобов'язань перед Міжнародним валютним фондом. Як Україна просувається, власне, на шляху виконання цих зобов'язань перед ем ве еф і як, зокрема, це рішення вплине на нашу подальшу співпрацю з цією структурою?
Ну, я все ж таки нагадав би, що коли мова йде про теперішній такий дуже складний рік, то все ж таки не забувайте, що ми знаходимося з нашим бюджетом в зоні дефіциту. Дефіцит достатньо великий, це тридцять вісім мільярдів доларів. Їх має хтось фінансувати, якимось чином мають знаходитися кошти для того, щоб перекривати всі ті статті витрат, які відносяться не до статей витрат, пов'язаних з безпекою і обороною. Саме на це і йдуть кошти, в тому числі від Міжнародного валютного фонду. І одна дійсно з умов нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом в межах цієї великої програми, програми розширеного фінансування, було відмовлення від частки тих пільг, які були встановлені з самого початку військової агресії Росії проти нас. І це стосується підприємців. В першу чергу це відмова від цих двох відсотків, перехід на п'ять відсотків, на те оподаткування, яке було самому початку. Мова йде про те, що бюджет потребує коштів. Це достатньо просто. Бюджет потребує коштів, ці кошти треба шукати, партнери фінансують нас і з боку, там, скажімо, Сполучених Штатів Америки. Ви знаєте, що в цьому році приблизно десять мільярдів доларів, приблизно вісімнадцять мільярдів євро від Європейського Союзу, близько п'яти мільярдів доларів розрахунок на кошти, які ми отримуємо цього рік, цього року від Міжнародного валютного фонду, ну і приблизно ще п'ять мільярдів доларів по інших статтях. Я погоджуюся з тим, що, скажімо, самому початку війни, коли сплачувалися податки, вони сплачувалися не тільки тому, що є прописане законодавство податкове, а вони сплачувалися нашими підприємствами, тому що вони взагалі самі вважали, що їх треба платити. Більше того, вони сплачували їх наперед. Такого не було, в принципі, раніше в нашій новітній економічній історії. Це була одна з таких от форм, якщо хочете, прояву участі наших підприємств в нашій визвольній, в даному випадку, боротьбі. Ну, те, що
Пане Олеже, даруйте, ви сказали, що бюджет потребує коштів. Які масштаби надходження, власне кажучи, після скасування податкових пільг? Чи є, чи є якісь цифри, і ми можемо зорієнтувати наших глядачів, і які інші джерела нині розглядаються задля поповнення бюджету?
Ну, ви бачили, ну, і, і, в мене нема цифр перед очима стосовно е, тих надходжень, які будуть від наших підприємств, але, як я розумію, розрахунок нашого Міністерства фінансів пов'язаний з тим, що вони мають збільшитися а саме по податках від наших підприємців, оці, що сплачуються, да, змінена система з двох відсотків на п'ять відсотків перейшли оподаткування по, по, по цій групі підприємців, як я розумію, вони мають зрости з розрахунку нашого Міністерства фінансів два з половиною рази, бо саме на цю пропорцію змінюється, змінюється рівень податку. Додатково те, що було змінено і те, що має дати додаткові кошти до державного бюджету, це все, що стосується регулювання підакцизних товарів і в першу чергу пального. І зміна в, з ен де есом, і зміни, які відбулися з акцизом. Ну, вважається, як я розумію, знов-таки за розрахунками нашого Міністерства фінансів, робиться все можливе для того, щоб витримати оцей тридцятивосьмимільярдний, тридцять вісім мільярдів доларів дефіцита державного бюджету на цей рік. Його треба витримати. Чому його треба витримати? Бо е, треба тоді буде шукати додаткові джерела надходження, а в часи війни це точно не дуже нелегке, нелегке завдання.
Пане Олеже, дякую вам, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру. Олег Устенко, економіст, радник президента України, був сьогодні з нами на прямому зв'язку.